Вітаю кожного, хто дивиться моє відео, і мої підписники, і гості. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом страви, яку, мені здається, полюбляють всі, а особливо дітки. Для приготування нам буде потрібний чорний шоколад, желе, ось у мене трьох видів, желатин, ванільний цукор, один бананчик, кисломолочний сир, цукор і йогурт. У моєму випадку полуничний, він може бути у вас будь-який. Ось такі інгредієнти нам будуть потрібні для нашого. Я думаю, ви здогадалися, що ми сьогодні будемо з вами готувати желе. Рецептів приготування дуже багато, і кожен готує цю страву по-своєму. Ну, ось я хочу вам показати, як готую її я. І так, розпочнемо. І моє желе буде ось в таких креманочках. Це дуже зручно, порційно. І ось, якщо ж немає креманочок, можна ось приготувати в самих звичайних ось таких стаканчиках. Або і в самих звичайних стаканчиках, які у вас є. І ще таке застереження. Дивіться, в магазинах дуже багато виробників ось таких желе. І тому, коли ви ось купляєте для того, щоб приготувати желе, ось такі пакуночки з желе, ви обов'язково звертайте увагу на ось таку інструкцію, яка тут написана. Тому що обов'язково потрібно по ній готувати, щоб у вас вийшло смачне желе. І якщо ви маєте готувати желе із, наприклад, як ось я сьогодні із трьох кольорів, бажано, щоб всі кольори були одного і того самого виробника, тому що інструкції у них однакові. А так може бути трішечки не така інструкція і може у вас вже не вийти. Тому бажано, щоб кольори були різні, але виробник був один. Ось у мене по інструкції мого желе мені зараз буде потрібно 350 мл окропу. Включила я чайник і тепер чекаю, поки закипить водичка. Водичка вже закипіла, і ось по моєму рецепту потрібно 350 мл води. Ось я взяла окропу. І потрібно мені легесенько висипати сюди і розмішувати розмішувачем. Можна ось таким розмішувачем розмішувати, а я буду розмішувати електричним розмішувачем. І так, розпочнемо.
Все. Ось гарненько, рівномірно, ось бачите, воно розколотилося, але ось так буває, ось такі тут крупиночки від желе залишаються де-не-де. Тому берете і ось так можна їх гарненько змити. Це дуже просто. Все. І отак трішечки розколотили. І ось така у нас вийшла суміш. Тепер взяла я ось креманочки і ось стаканчик. Я просто хочу вам показати, як може бути і в стаканчику наше желе зроблене. І ось беру, і тепер ось в кожну креманочку поки що по 4 ложечки. Я хочу розподілити так, щоб було в кожній креманочці порівну. Поки що беремо по 4. Я розподілю, і щоб не забирати вашого часу, скажу, скільки у мене в кожній креманочці вийшло ложечок. Все. В мене в кожній креманочці вийшло по 6 ложечок. І в стаканчику також. Ось так це у мене вийшло. І тепер нам потрібно поставити цю всю нашу красу в прохолодне місце. Можна до холодильника, я винесу на балкон. Там у мене дуже прохолодно. Нам потрібно, щоб наше желе охололо і загусло. Поки наше жовте желе захолоне і загусне, нам потрібно зробити слідуючого кольору желе. Це нам потрібно для того, щоб коли заливати другий шар ось такого кольору желе, щоб воно у нас охололо. Тому зараз знову нам потрібно окріп 350 мг і знову зробити нам розчин. Ось такого, дивіться, кольору вийшов розчин. Ось така, дивіться, малинка у нас вийшла. І це желе тут із натуральними барвниками, тому це все дуже буде смачно. Виношу в прохолодне місце. Пройшов час і дивіться, желе вже захололо. Бачите? І в стаканчику ось, і ось у наших креманочках, дивіться. І гарно ось охололо наше малинове желе. І тепер ось я ось так розколочую і знову ось буду розливати ось так по нашому жовтому желе.
Розлила я наше желе, і ось так це в мене, дивіться, вийшло. Зараз я покажу до камери поближче. Ось так це виглядає. І тепер знову виношу на холод. Нам потрібно, щоб наш оцей вже малиновий шар теж загус. У нас залишилось зелене желе. Тому, щоб не забирати вашого часу, знову я зроблю суміш желейну і поставлю, щоб вона в нас холола. Ось такий, дивіться, вийшов у мене зелений колір. Ось такий. І коли розколочувати нашу оцю желейну суміш, обов'язково треба розколочувати до тих пір, щоб там не було желейних крупинок. Щоб була ось, дивіться, я вам зараз покажу. Дивіться, щоб ось коли ви отак мішаєте, щоб у вас на ложечці нічого не залишилось, ніяких крупинок желейних. Все, виношу в холод, тому що нам потрібно, щоб ця суміш охолола, бо її заливати потрібно на наш другий шар холодним. Вже захололо, дивіться, желе, вже другий слой ось. Воно з холоду, і бачите, ось як виходить. Ось така вийшла смакота. І тепер охололо у нас зелене ось желе. І тепер розколочую і починаю заливати. Ось так, дивіться, в мене вийшло. Ось, якщо вам видно. По 6 ложечок у мене вийшло в креманочки і ось сюди в стаканчик. І знову виношу в холод. Ми вже справилися із кольорами нашого желе. І тепер у нас залишився йогурт, у нас залишився кисломолочний сир, цукор, бананчик. І тепер нам потрібно для ось цих наших інгредієнтів замочити желатин поки що. Тому 25 грам. Заливаю я 125 мг води, трішки ось так розколочу гарненько. І залишаю на 15-20 хвилин для набухання. Водичка для нашого желе була кип'ячена, охолоджена. А ми з вами підготуємо наш йогурт, щоб із нього зробити теж желе. Хоч йогурт наш і солодкий, але я сюди додам 2 столові ложки цукру.
Тому що сир у нас кисломолочний і він кисленький. І сюди додаємо сир. І гарненько поки що ось так розколотимо. Поки що достатньо. Я ще почистила ось, як бачите, бананчик. І тепер беру погружний блендер, і нам потрібно оцей кисломолочний сир, який ми додали до йогурта із цукром, гарненько перебити. Ось так, дивіться, в мене вийшло однорідна така маса. Бачите? Тим часом я вже почистила і бананчик. І тепер ось у нас вже і желатин набух. Будемо чекати, поки наше желе захолоне. І ще я сюди ось хочу додати грамочок так 5 ванільного цукру. І знову ж таки розколочу. Він тут зайвий не буде. Ой, який пішов аромат. Ой, як це смачно пахне. <laughs> Це така буде смакота, неймовірна. Тепер желатин нам потрібно розтопити на водяній бані. Перекладаю желатин у ковшик маленький у мене є. Ось. І тепер буду ставити на водяну баню. Ось як бачите, поставила я ось там водичка. І ось наш желатин помаленьку починає танути. І ось так ми, помішуючи, будемо його топити. Нам потрібно, щоб він розстав. Все. Як бачите, желатин у нас розтопився. Я виключаю вогонь і поки що його залишаю ось так, щоб він у нас тут постояв. Занесла я з холоду наше желе і тепер беру ось желатин і ось так гарненько помішую я ось йогурт і сюди малесенькою цівочкою вливаю желатин. Гарненько потрібно розмішувати, щоб наш йогурт не звернувся. Ось так гарненько, гарненько.
Все розколочуємо. Все, наше желе, дивіться, як гарно захололо. Дивіться. Ось така вийшла краса у нас. Дивіться. Бачите? Все розколотили ми гарно-пригарно, щоб наш йогурт подружився із желатином. І тепер беру ложку. Він у нас холодний, не гарячий, такий тепленький, єле-єле, кімнатної температури. І тепер ось так по 3 ложечки поки що розливаємо по нашому желе. Все, розлили. І тепер беру ось я бананчик і починаю його нарізати на кружочки, ось такі тоненькі. І ось так потрішки, ось так розкладати по нашому желе. Ось так. Ось такий поки що це має вигляд. Ось так, бачите, розложила я ось порізаний бананчик. І тепер доливаємо ось нашим йогуртом. Ось такий це поки що має вигляд. Бачите, що у нас з вами вийшло. Ось така вийшла смакота. І тепер знову виносимо в холод. Нам потрібно, щоб загусло наше желе. Поки наше желе там загусає, ми з вами ось натремо шоколад і будемо прикрашати наше желе. Можна це зробити на блендері. Ну, я ось на терточки натру. У нас такий великий відділ. І так беремо і натираємо.
Шоколад потертий. У мене ось на цю кількість шоколаду пішло 4 ось маленькі такі клітинки. Я думаю, цього шоколаду нам буде достатньо. Ось буде для наших прикрас ще буде ось мандаринка одна і горішки сушені, почищені. І так чекаємо, поки наше желе загусне. Дивіться, як гарно захололо наше желе. Ви тільки подивіться. Така вийшла краса. Тепер зараз будемо прикрашати наше желе. Спочатку я ось притрушу ось так шоколадом. Ой, аромат такий стоїть. Смачний, присмачний. Це вийшло ось так. Тепер трішки ось додамо ось так горішків. Небагато так. Ви прикрашати можете хто як любить, хто як знає. Ну, у мене ось є такі інгредієнти, тому я прикрашу його ось так, як я бачу. Це не обов'язково, щоб і ви так робили. Прикрашайте так, як вам хочеться. Як ви вмієте, знаєте. Ну, просто я знаю, що ось так, як я ось прикрашую тут, це виходить дуже смачно. Тепер вийшло ось так. Бачите? Дивіться. Ось так це поки що виглядає. І ще положимо ось по кусочку мандаринки. Я думаю, вона у нас тут буде не зайві ці кусочки. Це буде дуже красиво. Ось так. Ось так це у мене вийшло. Дивіться, яка виходить краса. Ще наголошую, що ви можете прикрасити так, як ви це бачите. Я ось прикрасила ось так. Ось така вийшла красота. Ось бачите, і в стаканчику може бути ось така смакота.
Ну що ж, ось такий десерт ми з вами приготували. І він може бути прикрасою на будь-якому святковому столі. Звичайно, для цього потрібно трішечки терпіння. Ну, а що стосується інгредієнтів, я вам скажу, що це не так вже і затратно, але виходить ось така дуже смачна страва. І ось хочу вам показати, який же він у нас всередині. Ви тільки гляньте. Ось така виходить смакота. Дивіться, ось незручно мені її знімати і вам показувати. Ну, ось так це виходить, дивіться. Ось така виходить смакота. Ну, а тепер спробую, що ж ми з вами приготували. Дуже шкода, що я не можу вам передати оцей аромат. Це дуже смачно. Ой, при можливості приготуйте. Це так смачно. Як говориться, їжі хочеться. Смакота. Ось так я поділилася з вами рецептом свого десерту желе. Я готувала, ви дивилися. Якщо комусь сподобався рецепт, обов'язково приготуйте. Повірте, ну це дуже-дуже смачно. Пишіть свої відгуки, ставте лайки, це дуже приємно. А ще заходьте на канал і підписуйтеся. Це теж буде дуже приємно. А на сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!